Світанок вже скоро. Енергетичний портал між світами. Повідомляють про загрози. Благословення Бога світла. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У календарному році є 8 основних свят. 4 з них пов'язані з природними циклами, інші 4 – з сонцестоянням і рівноденням. Кожен із цих днів священний. Літнє сонцестояння – одне із таких свят. Це доба, коли на землю спускається максимальна кількість енергії сонця. Цьогоріч доба літнього сонцестояння припадає на 21 червня і настане о 5 годині 41 хвилині за київським часом. А пік сонцестояння припаде на 23:42. Найкраще цю добу розпочати у годину Бога за годину 36 хвилин до сходу сонця, з подяки Творцеві за нову добу життя і співання мантр во славу Творця. Годину сходу сонця 21 червня у вашій місцевості запитуйте у дядька Гугла. У столиці України сонце зійде о 4:46 ранку. В інших містах України точний час сходу сонця може бути таким же ж або на кілька хвилин різнитися. У годину сходу сонця з балкону або якщо живете у приватному будинку біля будинку, станьте обличчям до сонця, до його сходу. Привітайте сонце і його володаря Дажбога, Бога світла, подателя благ і просвітлення. Подякуйте їм за енергії життя, які вони щодоби посилають нам на землю. Проспівайте мантру сонцю.
О 5:41 за київським часом простягніть руки відкритими долонями до сонця. Уявіть, що ваші долоні – це чаші, які щедро наповнюються енергіями сонця. Відчуйте їх у своїх долонях. Подякуйте сонцю і Дажбогу за енергії цієї священної доби. Іменем Творця попросіть у них благословення на добу літнього сонцестояння для себе, своїх рідних і для України. Іменем Творця викличіть на захист України і унеможливлення ворожих загроз Архангела Михаїла, який представляє планету Сонце та владику часу. У добу літнього сонцестояння наші пращури святкували також Івана Купала. Тому доба літнього сонцестояння разом із силою енергії сонця наділена енергіями води і вогню. В енергіях вогню спалюємо деструктив і сили антилюбові. В енергіях води очищаємося і зцілюємося. Літнє сонцестояння – це доба особливих сонячних енергій, енергетичний портал і поріг між світами. У цю добу возносять подяки, славлять сонце, стихії, духів природи і духів пращурів. Підносячи частунки богам і духам пращурів, ми можемо заручитися їхньою допомогою і підтримкою. Посилання на відео про годину Бога, на відео із практикою сильного захисту України від Архангела Михаїла і Владики Часу, на відео, як заручитися підтримкою богів, а також на наше попереднє відео про добу 21 червня знайдете в інформації під даним відео. У нашому сьогоднішньому відео ви почуєте важливу інформацію від ангелів і два послання. Від кого саме, не скажемо. Зберігайте цікавість. Важливу інформацію про добу літнього сонцестояння мені передали ангели. У своєму посланні вони звертають нашу увагу на те, що це час духовного піднесення, духовних змін, мудрості, позитивних почуттів. Вони говорять, що ми стоїмо перед вибором емоційного і душевного зцілення. Ми стоїмо поміж вибором добра і зла, того, що вважаємо правильним і неправильним.
Водночас ангели повідомляють і застерігають нас від підвищених ворожих загроз 21 червня, особливо у темну пору доби. Існує ймовірність загроз для ГЕС. Ангели звертають нашу увагу, що ворог вдаватиметься до чорної магії і застерігають нас не піддаватися емоціям злості, депресії, а вмикати мудрість і разом із вищими силами та силами стихій працювати на максимальне унеможливлення загроз. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями, почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Від духів пращурів України із посланням до мене неочікувано прийшов один із наймогутніших князів України часів Київської Русі, галицький князь Ярослав Осмомисл. Діти землі української, дорогі українці! Колись я воював із князями тих територій, з якими ви зараз об'єднані в одну велику прекрасну країну. Україну, яку зовнішній ворог роздирає, як яструб свою жертву на шматки. Загрози. Загрози над вашими територіями не стихають. Ви знаходитеся у тому пункті, коли навислі над українськими територіями ворожі загрози особливо небезпечні. Бажаю вам нагадати, що разом із вами ворогові України протистоять ваші пращури. І я хоча й боровся колись із князями київськими, тепер стою на захисті з ними разом нашої любої великої країни. Я знаю, що таке боротьба. Я був вправним керівником Галицької держави. Зараз у ці дні небезпек закликаю вас усіх, хто здатний взаємодіяти із стихіями, хто здатний взаємодіяти із божественною магією. Закликаю усіх пильно стояти на захисті рідної країни.
Осмомисле, ти сказав про стихії. Чи це означає, що ми можемо у день літнього сонцестояння провести ритуал на захист України із закликанням стихій? А як же ж? Використовуйте все, що можете. Звертайтеся до сонця, паліть вогонь і спалюйте у ньому загрози. Очищайте простір України енергіями води. Закликайте на взаємодію пращурів, духів власного роду і духів українського роду. Закликайте на взаємодію духів стихій. Боріться інструментами божественної магії. Допомагайте енергетично вашим захисникам на фізичному плані. Зміцніться у дусі боротьби, мужньо тримайте захист проти вашого зовнішнього ворога і задля викриття внутрішніх ворогів, які допомагають зовнішньому. Українці, пращури України стоять з вами на захисті рідної землі. Ярославе Осмомисле, коли мені прийшов від тебе запит, що ти бажаєш передати послання, я аж ніяк не очікувала, що ти будеш говорити про божественну магію. Сильним керівником держави неможливо бути без магічних знань. Ця інформація про мене не була відомою, але крім мого розуму і знання мов допомагала мені також божественна магія. Коли кличете на допомогу у захисті військ Архангела Михаїла, коли кличете пращурів України, кличте і мене. Я добре знаюся на військовій справі. Бажаю вам також сказати, не воюйте поміж собою у особистісних стосунках, у трудових колективах, на внутрідержавному рівні. Внутрішні конфлікти енергетично ослаблюють вас і ви стаєте слабкими перед зовнішнім ворогом. Не воюйте, боріться із зрадниками, а конфліктні питання вирішуйте мудро. Єднайтеся, світанок вже скоро. Коротке послання нам також передав Дажбог. Любі втілені душі, любі українці, несу вам своє світло, блага сонця, несу просвітлення. Несу вам їх щодоби, як щедрі дарунки для кожного із вас. Енергії світла і сонця здатні поглинати морок та енергії чорної магії. Про це ми з вами вже говорили. Пригадайте наше веління. Учіться взаємодіяти з енергіями світла і сонця. Учіться скеровувати їхні енергії на наповнення, очищення, на зцілення. Учіться. Мудрість приходить із навчання і пробуджується у пам'яті душі.
У сонцестояння чекаю на ваше усвідомлене єднання зі мною через духовні практики і ритуали. Посилання на відео із велінням до Бога Дажбога також знайдете інформації під даним відео. Це відео називається «Звільнення України від мороку і зла енергіями Бога Сонця Дажбога. Веління для очищення».